Ви мої друзі. Немає більшої любові від любові того, хто віддає за друзів своє життя. Отче, у твої руки віддаю свого духа.
Щирим серцем. Тоді моліться разом зі мною. Господь, я грішник. Прости мені всі мої гріхи. Я вірю в Тебе. Прости мене. Дай мені вічне життя. Дякую, що ти вмер за мої гріхи. Прости мій кожен гріх. Я вірю в Тебе. Я прошу це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.